Всім привіт, Марія, Володимире, Бабака і кішечка, яка з вами, на жаль, їх прізвища, прозвищ, позивних не суть. Не знаю, але відео спочатку я для вас думав написати, але так як ми всі, хто пройшов Advanced Bookkeeping, ті, хто зараз проходить чи збирається проходити Т1 курс, ми все одно всі причасні. І нарешті зараз 4:15 ранку, 25 грудня 2024 року, і я вирішив, що думки всі нарешті зібрались докупи. Ой, дуже спробую коротесенько озвучити всі свої інсайти. Не дуже люблю це слово і іномовне. А з іншої сторони, інше слово — це озарення. Ну, коротше, українською щоб згадати. Ну, і не так важливо, я думаю, всі так зрозуміли. По-перше, в спокійній атмосфері, під півком, звичайно. <laughs> Дуже вдячний за таку ідею тріпу. Бо це було реально пушка. До мене тільки от зараз це дійшло. Що ви великі молодці, а ви могли б спокійно б собі тихенько би проїхати з пункту А в пункт Б, і розуміючи цю всю втомленість, відповідальність, яка на Володі знаходиться, і то, що кожного дня треба проводити час з людьми, проводити презентації, цей от настрій, запал, який в Марії є і живе, це, коротше, це якась така неймовірна синергія, він акумулюється і це відчувається. Тобто я певен, що от ми сьогодні, от, то, що в Winnipeg зустрілись, я певен, що і ми всі, ну, принаймні я, і я гадаю, що також інші люди, ми напітались, наповнилися тою енергією, яка живе в Марії, є. І це дуже круто. А ще раз, ви от такі ребята. <laughs> Тому що я точно знаю, що у Марії би Менше було би тої енергії, того запалу, тих сил, якщо б не її друга половинка. Це Володя, так що тобі окремий респект. <laughs> Я розумію, як це непросто. І деталі, трак з юхолівським багажником, ну, тобто, як він, причеп, тобто, блін. Ох, дай Бог, ребята, щоб ви доїхали до пункту призначення. Не фільму, не як в фільмі. <laughs> А щоб, коротше, доїхали туди, куди плануєте. І вам великих просто обнімашок і бажань, щоб ви досягли всього того, чого напланували. І ми разом з вами там тишком-нишком навмання. <laughs> Дуже було атмосферно і душевно приємно бути сьогодні на цій зустрічі. Так, я засоромився, коли Марія знімала відео, і великий привіт Калгарі і всім іншим провінціям, бо Марія сказала, що їй не простять люди з Калгарі, якщо вона не зніме відео чи фото поруч зі мною. Ну, приємно бути частинкою цієї всієї двіжухи. Дуже приємно, правда. І тому великий привіт усім. Я певен, що всі, хто хотіли, збирались, прийшли, а хто не встиг, то я думаю, що це ж не остання зустріч. І хто знає, як ми ще побачимося, але бажаю, щоб це було в найближчому майбутньому, так. <laughs> Хоч в онлайні, хоч вживу. Ну, вживу, звісно, це інші емоції. Це прям, я ж сам вдохновився. Господи, ну, коротше, ви зрозуміли. От, пишу я без перезапису, без всього. Це у мене завжди такий потік свідомості. <laughs> Але головне, що він наповнений от тою енергією позитиву і радості. Я ще згадав, що це буде кльовий, хто в Winnipeg живе і поруч, і в кого буде бажання запустити такий челендж, сфоткатись зі сніговиком, який знаходиться на перетині Мейн-стріту і Бродвею. Там є Ми повз неї проходили, готель, гостиниця Форт Гаррі. Так, всіх деталей <laughs> не буду розповідати. От, але там є сніговик, і це кльово. От, я вже встиг з ним зафоткатись. Тому передаю естафету всім бажаючим. Фух. Так, і тому, коротше, всіх з наступаючим Новим роком, всіх вже з Різдвом Христовим, бо вже 25 якраз грудня. Тому, хух, всім кльового настрою в наступному році. Бажаю, щоб приємних моментів у всіх було набагато більше, в рази, в сотні, в тисячі разів більше, ніж інших моментиків. Так що, уху, от в мене навіть, я підготувався до Нового року, і в мене з доларами кльова скатерть є. <laughs> А замість ялинки в мене електробайк. Два штука. <laughs> Тому і ще раз з наступаючим всіх Новим роком. Югу! Всім передаю великий-великий привіт. Хух, є все, ура!